Дякую. Да, я про це буду постійно говорити, напевно, і скрізь, що гасло нашої перемоги написано на фронтоні Софії Київської. Більш того, це насправді в тому числі і гасло того майбутнього, яке ми маємо збудувати. Але питання, чи розуміємо ми те, що там написано. Да, бо коли там написано «Божа сила і Божа премудрість Софія», то дуже легко побачити слова «сила» і «мудрість», і дуже легко їх інтерпретувати зовсім не той спосіб, про що написано на фронтоні і що є фактично такою непрямою цитатою апостола Павла. Але я не про це сьогодні буду говорити. Тому, можливо, це буде іншим разом. Можливо, до речі, на тому форумі освіти, бо я там задекларував саме цю тему, тому мені там доведеться про це говорити. А от сьогодні я чомусь згадав про те, от на початку, на самому початку, коли я чув цей перший вірш. А у мене буквально там днями було інтерв'ю, де я якось так сказав, що релігійність стала невід'ємною частиною нашого сьогодення і нашої культури. А мене одразу, ну, а приклади, назвіть приклади. Ну, там я одразу про колядки, ще про щось. А от ці вірші, вони просякнуті релігією, християнством, але вони не сприймаються як релігійні гімни. Вони про наше життя. І тоді виявляється, що, наприклад, Святе Письмо, Євангеліє, біблійні образи, от сьогодні, да, про невидиму брань говорили, про аскетичний твір. Це про людину, про життя, це не про якусь релігію, яка десь. Це про ту релігію, яка, ну, умовно кажучи, перекладається саме слово як зв'язок. Про зв'язок з чимось, з чимось з тим, що більше за нас, з чимось тим, заради чого ми живемо, з чимось тим, заради чого ми помираємо. Бо насправді ті, хто залишився в Києві, хто повертається в Україну, повертається в ті міста, які взагалі майже от на лінії фронту. От я вчора розмовляв зі своїм дядьком, який повернувся в своє село, яке було майже зруйновано поруч з Святогірськом, да? І які у нього питання: косити траву чи не косити, чи підпалити? Бо от я тут на городі знайшов міни, гранати. От чи викликати одразу саперів, чи не викликати? Але вже хату на 80% ми відтворили. Тобто і людина, він такий щасливий, він такий радісний. І він розповідає, люди повертаються, ми тут обмінюємося, ми тут все вирішуємо. А я кажу, що може щось треба допомогти? Та в нас все є, все нормально, все прекрасно.
І ти на це дивишся і бачиш оцю реальність, перемогу життя, перемогу добра. Але з іншого боку, в основі всього цього, і от повертаючись до першого вірша, розуміння Христа, розуміння жертви. Да, от іноді зараз говорять, треба відмовитися від цієї теми. От не треба перестати себе відчувати жертвою, треба себе відчувати переможцем і так далі, тому подібне. А може треба збагнути, а що таке жертва? Якщо ми, можливо, там до війни, і я це багато там намагався говорити про це, але про що ми говорили? Що хрест, ну, у кожного з нас свій хрест, да, це якісь там, ну, проблеми, там, може бути, зі здоров'ям, на роботі, в родині, там. Ну, щось таке дуже небажане, але яке треба якось перетерпіти, Бог терпів і нам велів, ну, щось таке, да, щось небажане, але неминуче. Але хіба це про хрест, який смертю смерть подолав? Да? Звідки з'являється Воскресіння? Коли ми смертю перемагаємо смерть. Да? Звідки оце вічне життя, яке перемагає незалежно від того, що людина може загинути? А саме з того, що жертва тоді це не прикра випадковість, яку треба перетерпіти, а це свідомий вибір, да, стати на сторону добра, захищати життя, говорити правду. І це тоді вже, ну, щось мужнє, щось героїчне і щось те, що без тебе не працює. Бо це твій вибір. Ти його робиш. І цей вибір робиться не один раз в житті. Він робиться постійно. І це певний принцип життя, це певна чеснота, яку треба практикувати, як воїн практикує свої навички на війні. І так само тоді служіння воїна має сенс і має, умовно кажучи, теж певну мету, певні чесноти. І це все те, чим ми зараз живемо. Ми зараз багато речей, які нам здавались від нас далекими, або занадто високими, або занадто, там, не знаю, духовними, ми починаємо це розуміти в реальності власного життя. І дуже важливо, щоб ми цю реальність не втрачали. Бо насправді ми про це всі багато говоримо. От як було там в перший місяць, в перший тиждень, от якими ми були, яким світ був, яким Київ був, які наші спільноти були. Там. Але Нібито, а зараз все змінилося. Тобто повернулося мирне життя, все змінилося. А може, це ми змінилися? Може, нам кожному варто продовжувати перебувати от в тій системі координат, в тому ставленні до життя, до вибору, до, не знаю, мети, сенсу, який у нас був в ті дні. І як нам оцей позитивний досвід в дуже негативних реаліях перенести в позитивні реалії, да? Щоб ми вміли і в мирному житті жити у відповідності, да, до правди, у відповідності до добра, любові, як цю любов зробити інструментом, да, наших міжособистісних і суспільних відносин. Я думаю, це наше завдання, і це завдання, знаєте, може здаватися нереальним, але це завдання насправді для кожного з нас. І тоді все це можливе і реальне. І тоді той хрест, про який йдеться, це не щось дуже важке, але те, що ми, умовно кажучи, свідомо робимо заради чогось більшого, ніж є кожен з нас. Ну, напевно, такі в мене думки виникли сьогодні. Я ними поділився.